За останню добу ЗСУ відбили понад 85 атак росіян. Про це повідомляє наш Генштаб. Окупанти штурмують одразу на кількох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському. Найгарячіше нині в районі Бахмута, але наше місто-фортеця стоїть, попри численні набіги загарбників.
Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію.
В Інституті вивчення війни кажуть, окупантам вдалося досягти успіхів на півночі Бахмута, але вони незначні, тактичного рівня, зазначають американські дослідники. Офіційно ж ситуацію Міноборони України поки не коментує. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог стоїть в обороні і місцями намагається створити умови для наступу, кажуть наші військові. Тоді як з українського Криму окупанти евакуюються.
Останнім часом військовослужбовці російських окупаційних військ, що дислокуються в Перевальному, відправляють свої сім'ї до Росії.
Також росіяни продовжують терор мирних. Уночі зробили спробу атакувати Україну шахедами, але план провалився. Зокрема, 4 дрони «Камікадзе» над Полтавщиною приземлили ППО. Результат роботи повітряних сил – 100% знищених цілей.
Спричинили пожежу на інфраструктурному об'єкті та дачному будинку. Постраждалих немає.
Не вщухають і обстріли. На Донеччині під ворожий вогонь потрапили Вугледар, Новоукраїнка, Мар'їнка, Красногорівка, Новомихайлівка, Костянтинівка та Авдіївка. Окупанти вдарили переважно по цивільних об'єктах, потрощили щонайменше зо 20 будинків, підприємство та адмінбудівлю. Є загиблі та поранені. За останню добу росіяни 86 разів накрили Херсонщину мінометами, танками, артилерією та авіацією. Снаряди прилетіли по житлових кварталах, пошкодили державне підприємство та будинки. 5 людей загинули, ще 7 отримали травми. Зранку на Харківщині росіяни обстріляли Чугуїв, вдарили по місту ракетами С-300. Унаслідок пошкоджена багатоповерхівка та навчальний заклад. Поранені чоловік та хлопчик 14 років. А у найближчі 2 дні Росія може здійснити новий ракетний масований удар. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Факт сам активності вже може свідчити про підготовку до такої атаки. Враховуючи ті терміни, які ворог витримав від минулої масованої ракетної атаки, ті заходи, які вони вже провели попередні, це як розвідування за допомогою безпілотних розвідників і за допомогою запуску шахедів.
Тож у повітряних силах закликають українців не нехтувати сигналами тривоги. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.